Розлучення ніколи не проходить безболісно, але процес розлучення стає набагато складніший та драматичніший, якщо в нього залучені діти. Всі страхи дітей під час розлучення батьків зводяться до одного базового питання: а що буде зі мною? Діти залежать від світу дорослих, і тому будь-які зміни сприймаються ними як загроза. Дітям важко усвідомити, що розлучення не пов'язане з ними. Вони не хочуть, щоб батько та мати розлучалися, їх ці зміни лякають та їхня поведінка змінюється. Діти реагують на розлучення по-різному. Хтось стає подавленим, незадоволеним і ніяк не йде на комунікацію, а хтось, навпаки, потребує дуже багато уваги та навіть бушує. Та незалежно від зовнішніх проявів поведінки людини, дитини, їхні переживання є дуже важливими. І на своєму YouTube-каналі я записала відео, в якому детально розповідаю про сім правил, які необхідно застосовувати у процесі розлучення.